Пожежа у багатоквартирному будинку по проспекту Шевченка виникла ввечері двадцять восьмого грудня.
Вышел в коридор на этаж, и с- на четвертом этаже из квартиры валил е- едучий дым. Я викликав пожарну, да.
Загоряння сталося в однокімнатній квартирі на четвертому поверсі. Через високе задимлення пожежники працювали у захисних апаратах. Виявленого у помешканні чоловіка рятувальники передали медикам. Ще вісьмом людям допомогли евакуюватись.
На четвертому поверсі горить одна кімната, в якій було велике задимлення. Коли ми включилися в апарати і потрапили до кімнати, було виявлено чоловіка. При евакуації чоловіка він втратив свідомість, і після цього ми його передали медикам для надання медичної допомоги.
О двадцять другій п'ятдесят два пожежу вдалося ліквідувати. Причину загоряння визначають, але рятувальники зазначають, що це не вибух газового балона. Новини С Т С. У театрі для дітей та юнацтва розпочався цикл новорічних вистав. Актори підготували для маленьких глядачів новорічні пригоди веселих зайченят.
Це ж все ж таки тяжкий для нас час, але м, дитя, дитинство і дитячі емоції безцінні. Тому ми, як батьки, цьому сприяємо, так скажемо. І ми взагалі в захваті від нашого театру юного глядача і сюди ходимо дуже часто на всі новорічні спектаклі, тому прийшли в цьому році.
Тільки в, в таких місцях є відчуття свята, якісь вистави, якісь е, заходи святкові, тому що вдома, чекаючи своїх батьків, якось не до свята.
Для малечі підготували не лише новорічну виставу, а й солодкі подарунки.
Дарунки для дітей пільгових категорій, для дітей військовослужбовців, для багатодітних, малозабезпечених, внутрішньопереміщених осіб дітей. Тобто самі такі верстви дітвори, які потерпають в першу чергу.
Дуже цікава вистава, яку ми всі дуже готували, дуже старалися, дуже хотіли подарувати дітям радість, щастя, щоб вони навіть в такий час приходили, посміхалися і раділи.
Казка, солодкі подарунки, все це вони сьогодні отримають. І задоволення, і настрій.
Запрошені малеча та батьки приходять з гарним настроєм та очікують гарно провести час.
Очікую веселу і з гарним настроєм дитину, яка подивиться виставу і буде мати гарні емоції і гарний настрій.
Я думаю, що там буде новорічна вистава танцювальна.
Е, Дуже гарна та е, там будуть зайці.
Настрій гарний, приближення свята новорічного, щоб дітки отримали емоції, яких їм не вистачає в наш час. І тому трошки відволіктися від сьогоднішніх подій.
Усмішка на обличчі дитини – пріоритет для дорослих, говорять організатори заходу.
Всі розуміють, що діти найвразливіша у нас категорія нашого населення, що важко сьогодні тим, хто в майбутньому стане повноцінним громадянином України. Да, страждає психіка дітей, важко фізично, і тому я вважаю, що от те, що сьогодні робить керівництво, сприяючи проведенню таких заходів, це дуже необхідно.
Враховуючи усю цю обстановку емоційну, то, звичайно, треба показувати дітям, що існує казка, що от треба іноді розслаблятися також таким чином.
Ви повинні відчувати, що для нас, батьків, нічого немає дорожчого, ніж ви, ваше здоров'я, ваше життя, ваш настрій, ваші, ваші посмішки, ваше майбутнє, ваше щоденне е, відчуття свого життя.
Юрій Котляр, Максим Близнюк, новини С Т С. двадцять восьмого грудня підопічних Атинського психоневрологічного інтернату евакуювали в більш безпечне місце.
Рішенням адміністрації військової, Мінсоцполітики, обласної ради проводиться евакуація в більш безпечне місто підопічних нашої установи.
Людей перевозили на транспортних засобах Д С Н С та Міністерства охорони здоров'я.
Рятувальники допомогли підопічним інтернату сісти в автобуси, перенесли їхні речі, а потім, долаючи бездоріжжя, а також значну відстань поряд із ворожим кордоном, їх доправили в більш безпечне місце.
Новини С Т С.
З початком повномасштабного вторгнення Сумська міська клінічна лікарня Святого Пантелеймона продовжувала надавати послуги пацієнтам, розвивати матеріально-технічну базу закладу і покращувати умови для лікування хворих. Навесні дві тисячі двадцять другого року на базі лікарні запрацював сучасний центр урології. Дві операційні забезпечили новітнім обладнанням, а оперативні втручання спеціалісти центру проводять пацієнтам з усієї України.
За цей рік ми досить бурно розвивалися. Керівництво закладу нам допомогло в придбанні самої сучасної апаратури. У нас є все необхідне. У нас є лазерний літотріптер, це дуга, рентгенівська установка, декілька ендоскопічних стійок з візуалізацією чотири ка, що дозволяє дуже якісно побачити зображення під час виконання втручань.
Пріоритетними для закладу у дві тисячі двадцять другому році були хірургічна та ортопедотравматологічна служби. На базі хірургічного відділення відкрили тридцять ортопедотравматологічних ліжок. Лікарі закладу мають змогу виконувати складні операції із заміни суглобів, після яких пацієнт вже за кілька днів може стати на ноги.
На сьогоднішній день ми вже встановлюємо ендопротези кульшових суглобів різних фірм, різним хворим, по різним потребам. От, на вчора була зроблена дев'яносто друга вже операція. Надавали допомогу і військовослужбовцям, і пораненим. Обслуговуємо всіх хворих, хто звертається і з нашої області. Були навіть хворі і зі Львова приїжджали на протезування, і на інші оперативні втручання.
Завдяки зміцненню матеріально-технічної бази фахівці лікарні Святого Пантелеймона цьогоріч виконали ряд складних операцій на хребті, зокрема зі встановлення імплантів у шийний відділ та міжхребцевий штучний диск.
Служба спеціалізується на дегенеративних захворюваннях хребта. Це якби основний наш напрямок на даному етапі. Тобто за останній рік розширили значний спектр лікувальних втручань та операцій по цим захворюванням. Також новоутворення центральної нервової системи, периферична, травми нервів, особливо зараз військовий час.
Із пацієнтами працюють лікарі-фізичні терапевти. Реабілітаційне відділення відкрили ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році, а з листопада дві тисячі двадцять другого на базі відділення запрацював і стаціонар. Реабілітацію пацієнти проходять за двома напрямками – ураження нервової системи і ураження опорно-рухового апарату. Для цього лікарня забезпечена обладнанням, тренажерами, апаратами для пасивної розробки верхніх і нижніх кінцівок, мотомедами, боковими тренажерами. Їх отримали від благодійних організацій.
Швейцарія нам зараз допомагає. Програма ця називається «Реабілітація травм війни». За цією програмою фахівці нашого відділення виїздили неодноразово на навчання по реабілітації після уражень головного мозку, уражень спинного мозку. Це як, ну, звичайні, можна сказати, інсульти, інфаркт головного мозку, так і після безпосередньо травм, тобто це і мінно-вибухові травми, і контузії.
Влітку цього року на базі лікарні Святого Пантелеймона запрацювало відділення паліативної допомоги. Воно розраховане на двадцять ліжок.
В основному лікуються тяжкі хворі, це хворі з онкологічною патологією, з тяжкою третього-четвертого ступеня, потім з захворюванням серцево-судинної системи, захворюванням неврологічної, неврологічної системи, наслідки перенесених інфарктів мозку. Також лікуються хворі із ревматичними хворобами.
За словами керівника закладу, спеціалісти лікарні і надалі працюватимуть над розширенням і удосконаленням послуг.
Незважаючи на виклики, які були в цьому році, дякуючи З С У, добробатам, завдяки яким ми можемо сьогодні працювати двадцять чотири на сім, можна сказати, що наша лікарня в цьому році потужно розвивається в тих напрямках, які потребують в першу чергу і військові, і цивільні. Ми сьогодні бачимо, що йде, незважаючи на військовий стан, реформування галузі і майбутнє за кластерними, потужними, багатопрофільними лікарнями, які ведуть спроможну мережу.